Все ж таки, газовий чи вугільний гриль? Дуже часто а, ми з клієнтами обираємо, допомагаємо їм а, ви- зробити правильний вибір по їх пріоритетах, по їх завданнях. Е, Газ дає бистру дію. Газ е, це миттєва кухня. Тобто скоріше, довше купуємо продукти, ніж готуємо. І для зайнятих людей, і тих, хто цінує свій час і не любить довго цьому приділяти увагу, це газ, однозначно. Е, Ми завжди радимо починати з газу. Є ж, звичайно, вже вибагливі, хто а, пройшов школу газового гриля і хоче, хоче кайфувати, хоче повільну кухню, slow and low, хоче готувати бріскет, тоді йому потрібен класний вугільний гриль. Е, Що ми про- можемо запропонувати з вугільних? Це як е, керамічні грилі Kamado Joe, так і Oklahoma Joe, е, вугільні дуже круті грилі. Е, і не за всі гроші, але якісно зроблені. Там, от дивіться, теж такий от, і тут може бути і, і, коп, і копчення, і грилінг. Дуже багато різних функцій. Тому звертайтесь, магазин камінів West Fireplace, місто Вінниця. Завжди вам допоможемо зробити правильний вибір. Навчимо тим, як користуватися, і будемо е, завжди раді вам.